У Луцьку засудили чоловіка, який п'яний скоїв смертельну Д Т П. Як інформує прес-служба прокуратури Волинської області, суд визнав тридцятидворічного жителя селища Голоби Ковельського району винуватим у порушенні у стані алкогольного сп'яніння правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Інцидент трапився у день дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Нетверезий чоловік, перебуваючи за кермом мікроавтобуса «Фольксваген Транспортер» у селі Дарівка Ковельського району, не впорався із керуванням, з'їхав з дороги, допустив перекидання авто та його зіткнення із припаркованим на узбіччі автомобілем. У результаті Д Т П тридцятитрирічний пасажир його ж автівки отримав травми, від яких згодом помер у лікарні. Суд призначив водію покарання у виді шести років позбавлення волі з позбавленням на шість років права керувати транспортними засобами. Його одразу взяли під варту у залі суду.